Маленькі майстри та майстрині завзято розмальовували гіпсові фігурки, поруч ліпили із глини, вчилися виготовляти браслетики та ляльки-мотанки. Так волонтери громадської організації «Демократичний альянс» вирішили провести вихідний день, аби ще раз привернути увагу громадськості до проблем воїнів АТО та їх родин.
Ми сьогодні презентуємо проект, який називається «Мій тато герой». Він спрямований на підтримку родин, учасників та загиблих героїв, які брали участь у антитерористичній операції на Сході. Він розрахований на півроку, розрахований на психологічну підтримку родин. У нас є психологи з кризової служби України, які навчені, пройшли ряд тренінгів і можуть надавати психологічну підтримку родинам, учасникам АТО, безпосередньо матерям і діткам. А також передбачаються різні творчі заняття з дітками, майстер-класи, танці, акробатика, аеробіка. Тобто, ну, в проєкті це розписано на півроку.
Начиналось все с госпиталя, то есть э, нашли единомышленников, начали помогать раненым, э, узнавать потребности. Потом это все переросло в общественную организацию, э, в которой мы вот проводим вот такие вот мероприятия по сбору средств на помощь э, именно раненым в госпитале, именно э, ребятам, которые находятся в зоне АТО. То есть это отправки и посылок, и у нас есть э, в нашей организации люди, которые именно ездят на восток. Вот. Э, Хотим привлечь общественность к этой проблеме.
Учасник АТО Володимир Люба, який захищав мир в Україні у добровольчому батальйоні «Дніпро-один», впевнений, що саме власний приклад патріотизму є дієвим для підростаючого покоління. Діти мають знати про героїв, які захищають мирне небо, а дозвілля, проведене спільно з дітьми разом з родиною, є найприємнішим.
Тут зібралися для того, щоб дітки, щоб побачити усмішки дітей, щоб всі були щасливі. Саме нашого майбутнього, заради саме цих дітей ми там і воюємо на Сході. Мрій, як то кажуть, багато, я думаю, головна оця мрія, щоб скінчилась війна.